Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги програма сто один на сторожі безпеки. Сьогодні у випуску: надзвичайні події та їх ліквідація, отримання нової аварійно-рятувальної техніки, поради від рятувальників, як не заблукати у лісі. Рятувальників відзначено за гасіння лісової пожежі. Щодоби рятувальники виїжджають за тривожними викликами. Впродовж листопада вони ліквідували сотні пожеж, знищили десятки боєприпасів і провели дезінфекцію багатьох об'єктів.
Скадовські вогнеборці виїхали за викликом про пожежу, що надійшов від мешканців села Карабулат. Про те, що горить будинок, повідомили сусіди, які почули тріскіт від палаючого шиферу. Рятувальники прибули до місця, долаючи сорокакілометрову відстань. На той час будинок вже повністю охоплений вогнем на площі шістдесят квадратних метрів і вже провалилась покрівля. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем господаря будинку. Сам власник не постраждав, проте через свою необачність залишився без житла. Посеред ночі довелось гасити пожежу приватного будинку у селищі Чорнобаївка. Тут розгорілось в одній з кімнат. До пожежі призвело порушення пожежної безпеки при експлуатації печей. На номер служби сто один міста Каховка надійшло повідомлення про пожежу автомобіля ВАЗ на автошляху біля села Роздольне. Вогнеборці одразу виїхали до місця події і по прибуттю загасили палаючий автомобіль. Власник автівки пояснив, що під час руху з-під капота пішов дим, а потім почалось горіння. Тож наймовірніше, що пожежу спричинило коротке замикання електромережі автомобіля. Водій та пасажир не постраждали. У цьому місяці на гасіння легкових автомобілів виїжджали рятувальники з інших підрозділів. Тому вкотре хочеться нагадати водіям про вчасне та якісне здійснення технічного обслуговування власних автомобілів, оскільки найпоширеніша причина пожеж транспорту – це саме коротке замикання. Рятувальники Дніпровського району міста Херсон виїхали за отриманим повідомленням про пожежу до села Зеленівка. Тут, в приватному домоволодінні по вулиці Робочій, сталося займання у господарчій споруді. Горіння виявила господиня і одразу зателефонувала на номер сто один. По прибуттю вогнеборці пожежу ліквідували на площі двадцять квадратних метрів, що попередньо виникла через коротке замикання електромережі. На жаль, коронавірус не відступає, тому рятувальники постійно проводять спецобробку об'єктів у містах і селах області. Це зупинки громадського транспорту, території лікарень, дитячі майданчики, входи до магазинів, аптек, церков, приватні будинки та під'їзди багатоповерхівок. Здійснюється і промивка вулиць. Упродовж дня рятувальники обробляють понад двохсот об'єктів.
Піротехніки продовжують знищувати боєприпаси часів минулих війн. Останнім часом наймасштабнішою видалась знахідка у Високопільському районі, де на околиці села Новогригорівка місцеві мешканці під час пошуку металобрухту наткнулись на старі боєприпаси. Вже сапери на місці виявили їх чималу кількість, а саме двадцять шість різнокаліберних артилерійських снарядів та ручну гранату. А на спеціальному майданчику у Генічеському районі пролунав вибух, під час якого було знищено тридцять чотири артснаряди калібром сорок п'ять міліметрів. Ці боєприпаси виявила група піротехнічних та водолазних робіт поблизу міста Генічеськ у ході планових робіт з технічного обстеження акваторії Азовського моря, що тривали з третього по двадцять третє листопада. Загалом з початку року піротехнічною групою виявлено та знищено сімсот п'ятдесят сім старих боєприпасів.
Рятувальники надають допомогу нашим громадянам не тільки під час надзвичайних подій, а ще й допомагають їм у добрих справах.
Мешканці селища Федорівка Білозерського району вже роками турбуються про своїх лелек, які давно живуть на двох високих стовпах біля їх хатин. І поки птахи зимують у теплих краях, сільчани виготовили нові великі штучні гнізда. А щоб їх прилаштувати, звернулися до аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Тож рятувальники загону виїхали у селище. За допомогою автопідйомника підняли металеві конструкції у вигляді кошиків і надійно закріпили, одівши їх на верхню частину стовпів. Туди ще наклали шар сухих гілок, соломи, хмизу. Гнізда вийшли затишними і надійними. Тож при поверненні на лелек чекають нові зручні хатинки.
Обласна служба сто один продовжує отримувати нову техніку від Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
За державною програмою підвищення рівня безпеки дорожнього руху служба сто один Херсонщини продовжує поповнюватись новими аварійно-рятувальними автомобілями. Така техніка поступила в розрахунок Каланчацького, Скадовського, Каховського пожежно-рятувальних підрозділів та аварійно-рятувального загону міста Херсона.
Впродовж дві тисячі двадцятого року отримано п'ять одиниць спеціальних аварійно-рятувальних машин легкого типу на базі Ford Ranger з усім необхідним аварійно-рятувальним обладнанням. Машини цього типу призначені для забезпечення дій чергових, е, змін рятувальників, проведення першочергових аварійно-рятувальних робіт, пошуку постраждалих та надання їм першої домедичної допомоги. Загалом у підрозділах Де Ес Ен Ес України у Херсонській області на цілодобовому чергуванні знаходиться шість одиниць, е, даних машин, а також дві одиниці спеціальних аварійно-рятувальних машин середнього типу на базі Volkswagen Crafter.
Керівникам підрозділів ключі від автомобілів легкового типу САРМ-Л на базі шасі Ford Ranger вручив начальник головного управління Сергій Чорний. Слід зазначити, що кожен автомобіль укомплектований сучасним обладнанням для проведення першочергових аварійно-рятувальних робіт. А щоб правильно його застосовувати, рятувальники спершу навчаються, як працювати з новим механізованим та немеханізованим інструментом.
Мешканці нашої та сусідніх областей продовжують приїжджати до лісу у пошуках грибів. Проте, захоплюючись тихим полюванням, втрачають орієнтир та губляться. На їх пошуки вирушають рятувальники.
За останній місяць до рятувальників надійшли десятки звернень щодо пошуків заблукалих грибників. В основному це люди похилого віку, які самі відправляються в ліс по гриби, а також жителі сусідніх областей, які приїхали на Херсонщину на грибне полювання. Зустрічалися серед загублених і батьки з малолітніми дітьми. На пошуки людей витрачається чималий ресурс. Втішає одне, що всі випадки закінчуються благополучно.
Найдовше ми шукали три доби. У людини вже сів і мобільний телефон. Всі випадки закінчились благополучно. Ще не було такого, щоб ми когось не знайшли.
Якось загубилась родина з Одеської області, яка вперше потрапила до лісу. Проте завдяки сучасному мобільному телефону їх вдалося легко відшукати.
Дуже добре, що у них сучасні телефони, де була геолокація. І з допомогою геолокації вони зробили скріншот, скинули нам, і на протязі двох годин ми їх знайшли після цього.
Рятувальники звертаються до любителів тихого полювання дбати про власну безпеку з відповідальністю. Але якщо заблукали, то панікувати не слід. Не зупиняйтесь, а йдіть. Адже ліси Херсонщини поділені на квадрати та просіки. І рухаючись в одному напрямку, людина обов'язково вийде на трасу до залізничного полотна або ж до населеного пункту. А ще якщо натрапили на відповідний стовпчик і є зв'язок, то одразу виказати його номер тим, хто вас шукає.
Весь ліс розподілений на квартали. Квартали являють собою відстань там близько одного кілометра. З усіх чотирьох сторін стоять отакі от квартальні стовпчики, на яких написані цифри або букви, за якими можна орієнтуватися у лісі. Якщо людина загубилася і знайшла отакий стовпчик, повинна від нього не відходити і повідомити всі цифри, які написані на даному стовпчику.
Тож, перш ніж вирушати до лісу, вивчіть карту місцевості, майте при собі повністю заряджені мобільні телефони, ліхтарик, воду, обов'язково тепло одягніться та збирайте лише вам добре відомі гриби і не заблукайте.
Рятувальники Херсонщини отримали відзнаки Державної служби України з надзвичайних ситуацій за ліквідацію масштабної лісової пожежі, що сталася восени у Голопристанському районі.
За мужність та відвагу, сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та самовідданість, виявлені під час ліквідації лісової пожежі у Голопристанському районі, одинадцять співробітників Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій нагороджені нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації. Ще вісім отримали медалі за сумлінну службу та почесні грамоти Де Ес Ен Ес України. Начальник рятувального відомства Сергій Чорний особисто вручив нагороди і співробітникам апарату Головного управління і працівникам районних підрозділів у місцях їх дислокації. Він щиро подякував усім за службу, підкресливши, що ліквідація такого роду пожеж, коли вогонь поширюється верхівками дерев, є справою непростою, проте справжнім рятувальникам любі складнощі під силу.
На цьому наша передача завершується. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки у своїх будинках та квартирах і не забувайте про карантинні заходи у громадських місцях. До нової зустрічі!